Українська лайка – це не бруд і не матюки. Це справжнє мистецтво, яскраве, дотепне і навіть поетичне. Наші предки вміли сваритися так, що й образити могли, і розсмішити водночас. Тож сьогодні наш ТОП-10 найбарвистіших українських лайок, якими можна і душу випустити, і гумор зберегти. А бодай тебе качка копнула. Так кажуть, коли хтось учудив дурницю. Качка копнула – дріб'язкова, але дошкульна пригода. Ніби й не страшно, але соромно. Сучасний переклад – щоб тобі не щастило на рівному місці. Щоб тебе 100 чортів у воза впрягли. Колоритна лайка для справжніх шкодників. Мовляв, нехай тебе чорти тягають, як коня, щоб пам'ятав, як людям дошкуляв. Іронічна, яскрава і дуже українська. А щоб тобі жаби цицьки дали. О, це вже шедевр народної фантазії. Абсурдне побажання, яке викликає радше сміх, ніж образу. Так кажуть, коли хтось зовсім безтолковий. Щоб тобі сталося щось таке ж неможливе, як це. Щоб ти на власних вухах до ярмарку їздив. Ця лайка для тих, хто вважає себе надто розумним. Бо якщо вже їдеш на вухах, значить дурість твоя не має меж. Весела і саркастична, чудово пасує до кумедних ситуацій. А щоб тебе мухи з'їли. М'яка лайка щось між згинь і відчепись. Кажуть із досадою, але без злості. І звучить навіть трохи ніжно, мов би людина сердиться, та водночас усміхається. Щоб тобі повилазило? Отут уже серйозніше. Побажання всяких неприємностей, колись казали на зло чи зі злості. Тепер радше емоційне «та щоб ти вже з тим нарешті намучився» звучить сердито, але часто без справжнього гніву.
А бодай тебе злидні обсіли. Класика для скупих і жадібних. Злидні у народних віруваннях маленькі істоти, що обсідають дім і не дають спокою. Тож це побажання бідності, але з фольклорним шармом. А щоб тебе бджоли в пічці закусали? Комічна лайка з відтінком болю. Уявіть собі, бджоли, піч, гаряче, дзищить і кусають. Таке побажання часто звучало жартома, коли хтось уже справді достукався до терпіння. Щоб тебе трясця трясла. Одна з найвідоміших і найуживаніших. Трясця – давня назва лихоманки. Тож, по суті, це побажання, щоб тебе трусило від власних дурниць. Сьогодні звучить як емоційний вигук від роздратування. А щоб тебе чорти на хліб намазали. Фінальна перлина нашої добірки. Образна, потужна, майже театральна. Ніби з глибини народної уяви. Хай чорти зроблять із тебе намазку на чорний хліб. Звучить страшно, але використовується здебільшого з гумором, як комічне завершення сварки. Бачите, українці навіть лаятися вміють красиво і соковито. У кожній фразі і дотеп, і ритм, і національний характер. Наші лайки – це мовний фольклор, де навіть гнів має поетичну форму. Тож не обов'язково сипати грубощами. Можна й по-українськи, з гумором і фантазією. Бо наша лайка – то теж частина душі народу. А яка з цих лайок найбільше вас розсмішила або нагадала дитинство? Пишіть у коментарях і зробимо випуск із новими перлами. До зустрічі!